Зараз ми будемо дізнаватися, яка ситуація, як минула ніч в регіонах, яка ситуація на Дніпропетровщині, а саме в Криворізькому районі. Запитаємо в Олександра Вілкула, начальника військової адміністрації Кривого Рогу. Пане Олександре, доброго вам ранку. Чи можна вас ранок назвати добрим, як минула ніч?
Так, доброго дня. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою і динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За останні декілька днів крилатими ракетами безпосередньо в Кривому Розі було знищено дві нафтобази ворогом. Наші рятувальники вже ліквідували пожежу, але ну, такі були досить серйозні випробування. Сьогодні вночі під обстріл попала Нікопольська громада, місто Нікополь, Марганець, тому що орки там б'ють з окупованого боку, лівого боку ріки Дніпро Запорізької області. Це там, де вони ховаються під прикриттям атомної станції, продовжують атомний тероризм. По Криворізькому району дві доби вже обстрілів, дякуючи нашим Збройним силам і Богові, не було. Після того, як в результаті наступальних дій останнього тижня смуга фронту була здвинута, було звільнено декілька таких ключових населених пунктів, в Криворізькому району стало тихіше. Тобто орки вже не достають багато до чого градами, не достають ствольною артилерією, але ще достають ураганами. Тобто ситуація напружена, але повністю знаходиться під контролем.
Угу. А скажіть, а чи підрахували збитки після влучання в ці нафтобази?
Ну, дві нафтобази повністю зруйновано. Це ну, і цистерни, і ангари, і досить великий запас палива також.
А скільки тонн було, незрозуміло поки що.
Ну, та зрозуміло, ну давайте я не буду відповідати на це питання, ну, для того, щоб не робити його публічним.
Добре. А,
Але, але з вогнем боролися двоє суток.
а, а щодо екологічних наслідків є розуміння якесь?
Все у нас все, все нормально з точки зору екологічних наслідків.
Угу.
І хочу сказати, що це не приведе, ну, ці влучання не приведуть до дефіциту топлива, не приведуть до там браку палива чи то у військових, чи то у критичної інфраструктури та швидких допомог. Все нормально, ми все розуміємо. У нас дуже велике роззосередження.
Угу.
Mm. А, добре, тоді ще одне питання стосовно а, такої воєнної тематики. Напередодні Валерій Залужний, він заявив про те, що у разі, якщо будуть у ворога успіхи на південно-бузькому напрямку, то можливим стане наступ і на Кривий Ріг. А як от, власне, такі заяви особисто сприймає адміністрація і люди? Наскільки це лякає?
На початку війни бої були дуже близько до міста, в декілька сотнях метрів. Зараз, дякуючи героїчним українським збройним силам, смуга фронту вже відштовхнута більш ніж на п'ятдесят кілометрів. Ми побудували серйозні, глибоко ешелоновані фортифікаційні споруди. Наші хлопці сильні, наші хлопці мотивовані. Ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій.
Це прекрасно, пане Олександре. Хай так і буде, хай фронт рухається в той бік, куди треба. Дуже дякую вам за інформацію. Олександр Вілкул, начальник військової адміністрації Кривого Рогу, був з нами на зв'язку.